Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами зібралися на свято кращого учасника дорожнього руху. А подивіться, до нас прибули гості. Розкажіть, хто ви, звідки?
Їхали ми, їхали. Ой, нарешті приїхали. Ледь живими залишили.
Добрий день, малята!
Добрий. Я Микола Крутовус. Маю чорний довгий вус.
А я Петро. Верни гора. Міцний та сильний, мов гора.
Нізочі, ми перший раз, тож вітаємо всіх вас.
Добрий день вам, гості добрі. Щиро просимо до нас.
Раді вас вітати та добра вам побажати.
Їхали ми через місто Рівне. Велике місто, просто горе. Я розгубився. О! І я не знаю знаків світлофора. Ледь не потрапив під тролейбус.
Любі козаки, ну звичайно, ми вам допоможемо. З вами ледь не трапилась пригода, а це все через те, що ви не знали правил дорожнього руху.
Дітки, допоможете нам?
Ми обов'язково вам допоможемо. Це правила, які допомагають безпечно рухатись по дорозі.
А що це за правила такі?
Сьогодні у нас якраз свято на кращого учасника дорожнього руху. У нас будуть змагання, будуть діткам загадки та запитання. От ви і навчитеся.
Ну, то ми тоді згодні.
Що за диво стоїть на дорозі, воно світить на три кольори, мов яскраві великі очі, хто вони, ці вогні? Світлофор,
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 помічник, помічник, помічник перехожим. Світлофор,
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 світлофор.
це наш друг, це наш друг, це наш друг подорожній.
На червоній нам треба стояти і не рухатись, буде біда. Біда. А на жовтім будем готуватись і чекати сигналу пора. Пора.
Світлофор,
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 помічник, помічник, помічник перехожим. Світлофор,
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 світлофор.
це наш друг, це наш друг, це наш друг подорожній.